La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення.
Малята, впізнаєте? Це Оленка. Вона заселяється у нову квартиру і до нас звернулась з таким проханням. Є у мене новий дім, добре, затишно у нім, є передпокій, спальня, є дитяча та вітальня. Нові меблі я придбаю. Як розставити, не знаю. Ви мені допоможіть, як розставить, підкажіть. Давайте складемо загадки про меблі, а Оленка відгадає, які меблі їй потрібно придбати. Ось, наприклад, у спальні воно стоїть, і на ньому хтось спить. Що це, малята? Так, вірно, це ліжко. А тепер спробуйте ви скласти загадки про меблі. Ось, наприклад, про цю вішалку. Вийшло? У мене так. В коридорі я стою, на стіні тримаюсь. На мене одяг свій кладуть, а я не ображаюсь. А про диван спробуйте скласти. Що у вас вийшло? У мене, наприклад, він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. А про стіл? У мене вийшло є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. А ось про ці меблі, про шафу для одягу та поличку для взуття складіть самі. Ой, а це що в нас? Так, це трюмо. Бачите, скільки меблів Оленка придбала? А тепер необхідно їй підказати, що в яку кімнату поставити, та пояснити, чому саме там воно повинно стояти. Пригадаємо, в які кімнати вона придбала меблі. У вітальню, роздягальню, ще у спальню І в ігрову кімнату. Куди вішалку треба поставити? Так, у роздягальню, вітальню. А диван? Так, у велику кімнату загальну. А поличку для взуття у роздягальню. А цю шафу для одягу? У спальню, а шафу для іграшок? Так, в ігрову кімнату. Крісло куди? У вітальню, так. А ліжко? Вірно, у спальню. Стіл? Так, в ігрову кімнату. А ось цю тумбу у вітальню. Необхідно розкласти предмети на свої місця та пояснити своє рішення. Так, сукню у шафу, стілець до столу, взуття до полички, книжку на поличку, на книжкову поличку, а подушку на ліжко. Вірно, молодці малята. Давайте пограємо у гру. Необхідно визначити перший звук у назвах меблів. Будьте уважні. Стілець. Який перший звук? Перший звук С. А табурет. Який перший звук? Так, Т. Вірно. Крісло. Який перший звук? Так, звук К. Диван. Який перший звук? Так, звук Д. Ліжко. Який перший звук? Л. Так. А у слові стіл який перший звук? С.
А у слові шафа який перший звук? Так, Ш. Вірно, молодці малята, впоралися. Що або хто робить ваше житло затишним та красивим? Так, вірно, прибирають матуся або бабуся. А чи берете ви участь у прибиранні свого житла? Ну, сподіваюсь, що берете, молодці. А що саме ви робите? Так, мабуть, прибираєте іграшки, так? Допомагаєте підмітати підлогу. Молодці, малята. Дякую за увагу. До нової зустрічі.